Восьмий клас біологія. Утворення сечі, регуляція сечовиділення, захворювання нирок та їх профілактика. Це тема, проблема, над якою співпрацюємо. Девіз. Ось диво, я п'ю каву, і воду, і чай, і какао, а з мене виходить один лише чай. Ця цитата належить Чуковському в його книзі «Від 2 до 5». Її говорили діти. Основні поняття і ключові терміни теми: сечоутворення, захворювання нирок. Пригадайте, що таке сечовидільна система. Для того, щоб дати відповідь на це запитання, прочитаємо першу статтю підручника. Як відбувається сечоутворення та регуляція сечовиділення? Сечоутворення – діурез. Це процес утворення сечі, що відбувається в нефронах нирок. Виокремлюють два етапи сечоутворення – утворення первинної сечі та утворення вторинної сечі. Краще зрозуміти це допоможе таблиця 33 «Етапи утворення сечі». Аналізуємо. Перший етап – утворення первинної сечі. Ми бачимо об'єм 150-180 літрів виділяється за добу, а відбувається цей процес у капсулах нефронів шляхом фільтрації за рахунок різниці тиску. За складом первинна сеча відрізняється від плазми крові відсутністю високомолекулярних білків і ліпідів. У ній також немає формених елементів крові. На другому етапі відбувається утворення вторинної сечі. Порівняйте об'єми. Відбувається цей процес в звивистих канальцях та петлях нефронів шляхом реабсорбції. Запам'ятаємо, це зворотне всмоктування в кров глюкози, амінокислот, води, йонів солей. Окрім того, відбувається ще й канальцева секреція, додаткове видалення з крові у сечу шкідливих речовин, що не відфільтрувалися у капсулах нефронів. Утворюється вторинна сеча, в складі якої сечовина, сечова кислота і надлишкові солі тощо. У цьому сутність цього процесу. Регуляція сечовиділення здійснюється за допомогою нервово-гуморальних впливів на процеси сечоутворення і сечовиведення. Нервова регуляція сечоутворення здійснюється за участю центру сечоутворення, розташованого у проміжному відділі головного мозку. Нервові імпульси впливають на діаметр приносних артеріол, внаслідок чого зменшується чи збільшується притік крові до нирок.
і, відповідно, утворення сечі. Нервовий центр сечовиведення локалізований в крижовому відділі спинного мозку. Завдяки нервовим сигналам із цього центру відбувається скорочення стінок сечового міхура і розслаблення колових м'язів сечового міхура і сечівника. Людина може легко гальмувати позиви до сечовиведення, тому що на розслаблення м'яза сфінктера сечівника впливає кора великих півкуль. Тож запам'ятаємо, гуморальна регуляція сечовиділення здійснюється гормонами вазопресином, це гормон гіпоталамусу, альдостероном, це гормон наднирників. І сечоутворення, і сечовиділення є складними процесами, що регулюються за допомогою нейрогуморальних впливів. Які чинники спричиняють захворювання органів сечовиділення? Серед захворювань сечовидільної системи найчастіше трапляються набуті хвороби, зокрема запалення нирки, нефрит, сечового міхура, цистит, сечівника, уретрит. Поширеною в Україні останнім часом стала сечокам'яна хвороба, захворювання, що характеризується утворенням каменів у органах сечовидільної системи, нирках, сечоводах, сечовому міхурі. За статистикою, від неї однаковою мірою страждають представники різних статей та вікових категорій. Існують і вроджені захворювання, що можуть супроводжуватися втратою функцій нирок і розвитку ниркової недостатності, одна нирка, подвоєна нирка, зрощена нирка та інші. Причинами захворювання органів сечовидільної системи часто є інфекції. Низхідна, коли через кров під час ангіни, захворювань зубів, ротової порожнини, та висхідна під час захворювань нирок і статевих органів. Нирки, особливо у дітей та підлітків, дуже чутливі до різних токсинів і збуднювачів навколишнього середовища. Алкоголь, нікотин, бензен, пестициди, потрапивши в кров, порушують діяльність нирок. Чинниками ризику для захворювань органів сечовиділення є цукровий діабет, послаблена імунна система, сидячий спосіб діяльності, деякі лікарські засоби, наприклад, антибіотики. Запам'ятаємо, захворювання органів сечовиділення – це порушення діяльності органів сечовидільної системи, причинами яких можуть бути спадковість, спосіб життя, стан навколишнього середовища.
Які ж основні заходи профілактики захворювань нирок? Нирки, крім основної видільної функції, виконують ряд важливих інших функцій, які спрямовані на участь у водно-мінеральному обміні та його регуляції. Нирки здатні виділяти сечу за надлишку води в організмі і більш концентровану сечу у разі дефіциту води. Осморегуляція це називається. Ці парні органи забезпечують регуляцію об'єму води в організмі, затримуючи певні йони натрію, калію, або посилюючи їх виведення з організму, нирки відіграють головну роль в підтриманні йонного гомеостазу. Нирки здатні змінювати концентрацію йонів амонію NH4+ і гідрогену H+, забезпечуючи регуляцію кислотно-основного балансу внутрішнього середовища. Найвідомішими заходами профілактики захворювань нирок є раціональне харчування, своєчасне лікування захворювань зубів та органів травлення і дихання, загартовування організму, щоденна особиста гігієна. На їх основі лікарями сформульовані прості щоденні правила щодо запобігання порушень діяльності нирок. Обґрунтуйте деякі з них. Ось вони перед вами. Перше правило. Будьте активними, оскільки фізичні навантаження допомагають нормалізувати артеріальний тиск, покращити циркуляцію крові в нирках. Пийте достатню кількість води, бо рідина використовується нирками для формування сечі і осморегуляції. Приділяйте увагу організації свого харчування. Надлишок солі, гострі спеції, нестача чи надлишок вітамінів можуть порушити процеси регуляції йонного гомеостазу. Не зловживайте алкогольними напоями. Етиловий спирт цих напоїв – це отрута для клітин нефронів, епітелію, ниркових чашок та мисок. Його руйнівний вплив викликає запалення нирок або нефрити. Особливо небезпечним чинником для організму підлітків є вживання пива. У чому ж полягає небезпека цього напою для органів сечовиділення? Руйнівно діє спирт, що міститься в пиві, а також сполуки важких металів, наприклад, кобальту, кадмію. Окрім того, пиво містить особливі речовини Фітоестрогени, концентрація яких в одному літрі пива може досягати 0,15 мг. І цієї кількості вже досить для помітного порушення гормонального балансу людини. Саме тому чоловіки, які зловживають пінним напоєм, поступово стають схожими на жінок. На стегнах у них відкладається жир, з'являється пивний живіт, розширюється таз, збільшуються груди тощо. Використовуйте для профілактики хвороб нирок лікарські рослини, чай з лимонів, із хвоща польового чи липового цвіту, покращує діяльність нирок і сечоводів, відвар кропу городнього заспокоює ниркові спазми, розчиняє камені. Вживання ягід журавлини болотної знімає запалення, вбиває мікроби і вимиває всі шкідливі речовини з нирок. Запам'ятаємо, нирки виконують низку дуже важливих для організму функцій, і їхній стан та функціонування залежить в першу чергу від способу життя людини. Увага! Завдання! Діяльнісне, самостійна робота з таблицею, здоровий спосіб життя і нирки. Згадаємо, що таке здоровий спосіб життя, і обґрунтуємо рекомендації щодо його організації. Розв'яжемо вправи. Етапи сечоутворення. А для цього треба розглянути ілюстрацію, проаналізувати твердження щодо сечоутворення та вказати правильні. Дуже цікаві міні-проекти «Біологія плюс фітотерапія». Цей проект присвячений журавлині і хворобам органів сечовиділення. Журавлина – це унікальна ягода, яку в народі називають ягодою здоров'я. Журавлиновий сік – це чудовий засіб для лікування багатьох хвороб. Він понижує високу температуру, виводить шлаки і, що найголовніше, посилює дію ліків, наприклад, антибіотиків, у декілька разів. Тому так корисно запивати їх журавлиним соком. Пройдіть квест під рубрикою «Результат», і ви дуже добре опануєте тему. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у навчанні.